Світлини переможців конкурсу «Чернігів величний, древній, сучасний, європейський» представили у Чернігівському міському палаці культури. Тут 35 фотографій чернігівських митців-професіоналів та аматорів. Їх роботи вперше представили на Алеї Героїв під час Днів Мемінгена у Чернігові. Деякі з них розміщені на стенді біля міської ради і досі. Ініціювали конкурс представники міської ради спільно з Палацом культури. Стартував конкурс ще у травні. Півсотні фотохудожників представили свої роботи. З них незалежне журі відібрало 50 кращих, а вже потім 11 переможців.
Роботи були різнопланові. Це була архітектура, це була сучасна історична, це були фотозвіти з різноманітних заходів, які відбувалися в місті, це були фотопортрети. Тобто була настільки велика кількість фотографій, відбирати було дуже важко.
Професійний фотограф Андрій Олексієнко представив лише одну свою світлину. Так само, як і фотограф-любитель Марія Домашенко. Це площа «Сонячний день». Дівчина про конкурс дізналася від друзів. Вирішила спробувати, каже, пощастило.
Меня друзья уговорили. И написали, сказали: подправь, отправь, может, и что-то выйдет. Вот и вышло. Так что теперь и даже и на стенде возле горсовета пару работ, и вот здесь тоже одна работа.
Я люблю фотографію таку справжню, коли це там не патетична така, яка там надмірні якісь там почуття чи там, я не знаю, зображення. А коли це от, ось так воно є, але так з самого такого гарного ракурсу, такою подачею. Ну, не завжди це вдається, але такі фотографії я дуже люблю.
Переможців фотоконкурсу нагороджували заступник міського голови Олександр Ломако та директор міського палацу культури Ірина Должикова. Кажуть, завдяки світлинам учасників конкурсу вдалося оновити не лише стенд біля міської ради, а й порадувати гостей міста та чернігівців.
Чернігів дуже чудове місто, нам є що показувати, є що малювати, фотографувати і для всіх митців, фотографів, які цим займаються, і великий, так скажемо, плацдарм для роботи. Звісно, важко було обрати ту кількість робіт, яку нам була необхідна, але ми, здається, з цим справилися і встигли вчасно це зробити.
Призових місць члени журі визначили 5. Саме стільки фотографів отримали спеціальні премії. Іншим шести переможцям вручили подарунки. Перше місце у Миколи Турчина, друге – у Віктора Кошмала. Організатори кажуть, подібні конкурси будуть і надалі.